Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Сьогодні Сили оборони України продовжують дуже успішно просуватися по флангах Бахмута. Окупанти, у свою чергу, не перестають підтягувати резерви і використовувати їх як щит проти наших військ. Так, на одному із флангів південніше міста Бахмут був здійснений сильний прорив оборони ворога, більше ніж на два кілометри. Це дало змогу передовим підрозділам обійти окупантів і зайти до їхніх позицій. З тилу ворог опинився повністю оточеним на даній ділянці, і виходу в нього не було. Як здатись нашим військам, орки, довго не роздумуючи, підняли білі прапори. Вийшли до наших сил. В загальній кількості вісімдесят осіб. Примітним залишається ще той факт, що на даних позиціях знаходилися п'ять танків Т сімдесят два і три бронемашини, які були повністю справді, як потім вдалося вияснити, окупантів. Був втрачений зв'язок з іншими підрозділами, і вони не володіли жодної інформації. На полі бою це сприяло для такого успішного просування українських воїнів. Техніка, що була захоплена, одразу була задіяна українськими підрозділами для подальшого просування на даній ділянці фронту. Наша армія впевнено просувається вперед, до повної перемоги. Тому вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги!